Чи подобається вам наша громада?
I've been here before, 2 years ago.
Я був тут раніше, 2 роки тому.
So when I saw that the children's hospitals were bombed, I decided to come back.
І коли я побачив, що дитячу лікарню розбомбили, вирішив повернутися, тому прилетів наступного дня.
So I flew in the next day. And then one of my friends who had a child the day that the bombings happened, he had a daughter named Alice.
А потім у одного з моїх друзів, у якого в день вибухів народилася дитина, у нього народилася дочка на ім'я Аліса.
He is moving here to Hostomel.
Він переїздить сюди, в Гостомель.
So here I want to do the same art that I did in the underground of the children's hospitals.
Тому тут я хочу створити такий же мурал, який я робив у бомбосховищах у дитячих лікарнях.
Storks are your national bird and also represent babies, and the doves for calmness, and the butterflies for fun.
Лелеки – ваш національний птах, а також вони уособлюють малюків. Голуби – спокій, а метелики – веселощі.
Then I want to put above this mirror the word in Ukrainian alphabet, dream.
Потім над цим дзеркалом я напишу українською «Мрія». А літак буде он там.
Be right there.
Ми дуже вдячні, що наші міжнародні друзі допомагають нам на усіх фронтах. Також ми вдячні особисто вам і Олені за те, що ви допомагаєте нам в оформленні нашого будинку культури, що додає йому більш яскравих кольорів, додає легкості і надію на перемогу, на швидку перемогу.
We came to Hostomel because we really think this town is beautiful, and we're lucky enough to be able to paint in the House of Culture where kids also paint.
Ми приїхали в місто Гостомель, тому що дійсно вважаємо це місто красивим. І нам пощастило мати можливість малювати в будинку культури, де також малюють діти. Тож ще раз дякую вам, продовжуйте бути сміливими, і я сподіваюся на краще для вас.
So thank you again, and keep being brave, and I hope for the best for you.
Кращі дні попереду, без сумніву.
Better days are coming, for sure.
Гостомель – це для мене дуже рідне місце, тому що тут зробив перші кроки мій син. З радістю малюю і допомагаю привернути увагу до цього міста. І сподіваюся, ми переможемо і здолаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава.